Доброго зимового ранку! Я дуже рада вас вітати, мої любі діти. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Ось зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо це, правильно, сніжинки. Діти, чим посріблила все навкруги зима? Правильно, снігом. Повторіть, будь ласка, снігом. А який сніг? Білий, пухнастий, сріблястий. Молодці. А на чому лежить сніг? Вірно, сніг лежить на деревах, на дахах будинків, на землі. Повторіть, будь ласка, де лежить сніг? Молодці. А що можна робити зі снігу? Правильно, сніговиків, грати в сніжки, кататися на лижах, на санчатах. Молодці. Діти, а чого боїться сніг? Правильно, тепла. Він від тепла розтає. Молодці. А зараз послухайте вірш Платона Воронько «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, скажіть, куди падав сніг? Правильно, на поріг. Що зліпив собі кіт? Кіт зліпив собі пиріг. Повторіть. Що трапилось, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Пиріг водою стік. А із чого печуть пиріжки? Вірно, пиріжки печуть із тіста. А зі снігу можна спекти пиріг? Ні. Чи знав котик про це? Скажіть, будь ласка, кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Діти, скажіть, будь ласка, а сніг білий чи зелений? Правильно, сніг білий. А сніг важкий чи легкий? Правильно, він легкий, якщо його мало, а якщо багато, то буде і важким. Сніг гладенький чи пухнастий? Пухнастий. Сніг гарячий чи холодний? Холодний, правильно. Сніг падає чи піднімається? Сніг падає. Сніг стрибає чи кружляє? Правильно, сніг кружляє. Сніг летить чи повзе? Вірно, він летить. Сніг іде чи крапає? Сніг іде. Молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей!